Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Passat B п'ять плюс, один і шість бензин. І розглядати будемо ми саме проблему, чому ж у нас не працюють поворотники. Що сталося, чому не працюють повороти при включенні? Якщо у вас аварійка працює, якщо у вас така ситуація, в першу чергу вам буде потрібно звернути увагу на свої предохранителі, які знаходяться отут, з боку, з лівого боку панелі. Е, знімаємо кришку. На кришці у нас є така табличка, схемка, на якій вказано нумерація предохранителів, які знаходяться у нас ось тут з боку панелі. Можемо подивитися, що у нас нам потрібно саме предохранитель під номером два. Ось наші поворотники. Під номером два, другий предохранитель, ось він знаходиться. В першу чергу шукаємо причину. Отут може бути проблема, може бути поганий предохранитель, або просто навіть така ситуація, як у мене, він просто погано тримається в гнізді, від, відстає і того пропадають контакти і не працюють повороти. Якщо це вам не допомогло, тоді причину потрібно шукати далі. А саме в кнопці аварійки. Ось моя стара кнопка. Тут уже видно, ось так вона защолкується. Вже можемо бачити, що вона не працює так, як потрібно. Ці всі пази, наші шлейфи, які тут не стають на своє місце. Отак заклинюють тут вже і причина. Причину потрібно шукати саме в аварійній кнопці. Тут же знаходиться і реле поворотників. Ось чому вона не працює. Тут вже ці шлейфи погано фіксуються. Немає вже такого контакту, який мав би бути. І із-за цієї несправності перестають працювати повороти. Щоб сюди добратися, дивіться, тут у нас є такі перемикачі кондиціонера, повітря регулюєш. В першу чергу знімаємо, потрібно зняти ось цю заглушку, яка знаходиться на них. Ви її демонтуєте, і тоді тут на чотирьох саморізах вже викручуєте Нашу рамку і таким чином на себе витягуєте. У мене, бачите, попередній власник, чи хто тут мастера, які лазили, цього не знали і пообламували мені ці всі саморези, кріплення. Тепер потрібно буде або клеїти, або нову рамку шукати. Все, демонтуємо це все, витягуємо на себе, витягуємо нашу кнопку. Ну, стару я вже витягнув, вона не працює, я вам показав. Де в кого буває, що виходить, якщо не сильно вона тут уже стерта, то просто якби подивитися, які контакти, може підігнути трішки. І отут що то подивитись, може, чи контакт. Бувають такі випадки, що тут можна просто почистити ці контакти, які окислилися або вже з часом не такі дають контакт. Но у мене в моєму випадку це не пройшло. І все закінчується тим, що я купив собі нове реле, вже його поставив ось на такі фішки. Ну, просто прикріпив, ще на місце не поставив. Ось легко нажимається воно. Працює аварійочка тепер. Замовив я це реле, е, воно з Данії, производитель Данія. Ось тепер дивимося на наші повороти, все працює. Лівий, правий. Аварійка також працює. Наша проблема вирішена. Якщо у вас похожа ситуація, сподіваюсь, це відео принесе вам користь, буде вам в пригоді. Ось така моя історія. Всім дякую за перегляд, можете підписатися. І до зустрічі. Ось так, дивіться, зібрав все на місце. Ось так працює наша аварійочка. Легесенько нажимається. Все в справності. Лівий поворот працює, правий. Тож, друзі, якщо у вас похожа ситуація, а в більшості випадках воно так і є, або зачищаєте контакти, деякі погано відстають, або просто купуєте нову кнопку таку в районі чотириста гривень стоїть вона, коштує. Поставили нову кнопочку і поїхали. Забули про всі проблеми. І не видумують видумок.